Чи можу я успадкувати квартиру разом із своїм братом, який є громадянином Р Ф, щоб потім разом продати? Дивіться, яка ситуація. Спочатку повномасштабки існувала заборона взагалі категорична на вчинення нотаріальних дій за участі громадян Р Ф. Потім трішки ту постановку пом'якшили. Це постанова у нас сто шістдесят чотири від двадцять восьмого лютого двадцять другого року. І, е, відповідно до цієї постанови тепер не забороняється громадянам е, Р Ф отримувати свідоцтво про спадщину. Але при цьому у нас діє мораторій на заборону відчуження майна громадянами Р Ф на території України. І цей мораторій встановлений постановою Кабміну номер сто вісімдесят сім від третього березня двадцять другого року. Тому вашому брату, скоріше всього, не слід вступати у спадщину, а вам вже якось між собою домовлятися, тому що ви то свою частку зможете продати, він свою ні. Але знову ж захоче якийсь покупець купувати там одну другу квартири, а друга в незрозуміло якому статусі.